Вітаю, друзі! Володимир Зеленський був би дуже радий ще декілька років пробути при владі без виборів. Україні знадобиться час до двадцять шостого чи навіть до двадцять сьомого року, щоб розпочати потужний контрнаступ. Про це пише The Economist з посиланням на джерела. Людина, знайома з планами, каже, що Україні, ймовірно, буде потрібно чекати до дві тисячі двадцять шостого чи дві тисячі двадцять сьомого років, щоб накопичити серйозний наступальний потенціал. При цьому видання уточнює, що великий військовий прорив України може статись через кілька років лише якщо буде збережено та посилено широкомасштабну підтримку Заходу. В цьому немає впевненості, особливо з огляду на мінливість американської політики. На думку журналістів, раніше створення наступальної української мощі неможливе. Більше того, навіть нове вливання озброєнь не повністю усуне перевагу Росії в вогневій могутності. Росії з її величезним населенням та нафтовими багатствами легше набирати нових рекрутів. Таким чином, Україна швидше за все залишиться осторонь і не зможе розпочати нових наступів. І невпевнені щодо допомоги е, Заходу не зникне, вважають в авторитетному виданні. Друзі, уявіть собі, і ще дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий, дві тисячі двадцять сьомий і без визначення. А чи залишаться на той час українці в Україні? І це така стратегія від Зеленського. При владі це йому допоможе залишитися, вибори вони проводити не будуть, а він стане Кім Чен Зе, а українці будуть зникати, зникати з лиця землі, як нація, як народ. А в кінці зникне й держава. Вони могильники, вони вбивці націй і могильники української державності. Це треба пам'ятати завжди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні! Смерть ворогам!